Яскраві музичні композиції, виступи дуетів із фортепіано та скрипки і запальні мотиви домри. Так у Чернігові відзначили Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. В стінах музичної школи Вільконського влаштували невеликий концерт на честь свята. Головне покликання працівників культури – надихати людей та давати їм відчуття прекрасного. Під час війни їх робота часто нівелюється, проте від цього не менш важлива. Адже чудова музика, прекрасні картини чи вироби мистецтва допомагають нам зберегти у собі людяність і витримати навіть найтемніші часи. І це велике щастя, що навіть у воєнний час заклади культури у Чернігові функціонують, каже музикант Олександр Годун.
Я вважаю, що це дуже актуально підтримувати культурними працівниками, митцями, підтримувати той рівень, який потрібно наразі людям в даний час, не дивлячись на те, що зараз військовий стан в країні і дуже важко. Всі навчальні заклади наразі працюють по своїй навчальній програмі. Музика лунає в стінах музичних закладів, слава Богу, і ми рухаємося в цьому направленні.
Від імені міського голови та усієї громади долучився до привітань секретар міської ради Олександр Ломако. Він зазначив, що попри руйнації та пошкодження деяких культурних об'єктів, Чернігів всіма силами намагається тримати культурний фронт і розвивати його вже зараз, не чекаючи закінчення війни.
Всі знають історію, коли під час війни Другої світової в тисяча дев'ятсот сорок третьому році до Вінстона Черчилля підійшов один з міністрів і запропонував обрізати фінансування культури і збільшити фінансування за цей кошт оборони. Під час війни. Зрозуміла пропозиція. Вінстон Черчилль відповів: ні в якому разі, за що ми тоді воюємо. Сьогодні ми, українці, чітко знаємо, за що ми воюємо. За свою державу, за право вчити свою історію, за свою культуру, за свою мову, за духовність і традиції. Потрібно плекати мову, потрібно розвивати культуру, потрібно цьому приділяти значну увагу з боку держави, не повторювати тих помилок, що є, і це потрібно робити під час війни.
За працю, наполегливість та підтримку під час війни подякував працівникам культури і начальник профільного управління.
В цей непростий час я дуже пишаюсь вами, що починаючи з травня місяця ми почали працювати не онлайн, а ми почали працювати наживо з дітьми. І я вважаю це теж маленькою перемогою. Чому? Тому що ця маленька перемога, вона насправді це колосальний вклад в майбутнє нашої чернігівської громади, наших дітей. Тому що наші діти – це наше майбутнє. І ваша робота, вона неоціненна.
В ході заходу чернігівських артистів, музикантів та усіх причетних до свята нагородили почесними грамотами та відзнаками від муніципалітету.